Зранку і до самої ночі тринадцятого січня війська КНДР штурмували позиції українських воїнів у Курській області. Бійців ССО один із КНДРівців намагався підірвати гранатою, натомість вісімнадцять північнокорейських солдатів було ліквідовано. Що відбувається на Курщині, навіщо солдати КНДР бережуть останню гранату чи патрон і в чому зізнався один із полонених, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від ранку і до самої ночі війська КНДР штурмували українські позиції на Курщині. Натомість рейнджери шостого полку ССО знищили сімнадцять військових КНДР, а ще один підірвав себе гранатою. В силах спеціальних операцій розповіли, що під ранок, коли висунулася група зачистки ССО, вони натрапили на одного вцілілого бійця КНДР, який намагався влаштувати пастку українським спецпризначенцям. Північнокорейський солдат намагався підірватися разом із бійцями ССО на гранаті, але українські воїни вчасно помітили небезпеку та швидко відійшли з зони ураження, тож ніхто не постраждав.
Пиздошно. Куравить!
В цілому КНДР зазнає шалених витрат на війні Росії проти України, однак Кім Чен Ин ретельно приховує смерті своїх громадян. Водночас заперечувати і недооцінювати здатність бійців КНДР воювати не варто. Це також потужний ворог, солдатів там із дитинства вчать помирати за державу, виховують у повній ізоляції від світу і зовнішнього доступу до інформації, де правда лише одна. Про те, що бійців КНДР дарма недооцінюють, зауважив і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко.
Військові КНДР, на жаль, вчаться сучасній війні, вчаться протидіяти еф пі ві-дронам на Курщині, і в майбутньому їх навченість стане серйозною проблемою для Південної Кореї та західних армій. На жаль, не бачу, що там це розуміють.
Тим часом Зеленський вперше опублікував кадри допиту полонених КНДРівців. Ті божаться, що не знали, що йдуть на війну, бо їм казали, що це навчання. Коротше, наша пісня гарна й нова, як на Київщині у дві тисячі двадцять другому році.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어디 있는지 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
북한의 가족. 가족들이 없어? 있어?
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
А як довго він на лінії фронту?
그러면 전선에는 일월 그 삼 일부터만 있었던 거야? 일월 삼 일부터 있었고, 그러고 언제, 언제까지? 잡혔을 때까지?
일월 삼일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 방공호에 숨어 있다가 일월 오일 날 부상당하고 그다음에
Третього числа був наступ, бачив, що його солдати вмирають, сховався у бліндажі. П'ятого числа його знайшли. Така історія.
З цих двох один все ще мріє потрапити назад додому, інший каже, що якщо йому дозволять, він би краще залишився в Україні.
Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
북한으로 다시 돌아가고 싶어? 조선으로 다시 돌아가고 싶어?
Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어?
우크라이나 사람들은 다 좋은가요?
우크라이나 괜찮은 것 같아? 여긴 좋아.
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні. Ми розуміємо, що ви не володіли інформацією повною мірою, тому ми готові допомагати.
너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 살 수, 최대한 살 수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 어? 건강하게 잘 있고 밥 주는 거 잘 먹고, 알겠지? 자주 자주 올 테니까.
집에는 안 보내주겠지요?
집에 집에 가고 싶어?
가라면 가길래.
가라면 갈 거고 우크라이나 남으라고 하면 날- 남을 거고.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Сам Зеленський прокоментував, що це не останні полонені, та наголосив, що Путін дуже залежить від К Н Д Р. Щодо полонених, каже, що Кім Чен Ин може їх забрати, але має повернути українських воїнів. Втім, якщо північнокорейські солдати виявлять бажання залишитися, їм і таку можливість нададуть.
Окрім перших захоплених у полон солдатів з Північної Кореї, безперечно, будуть й інші. Це питання часу, коли нашим хлопцям вдасться захопити ще. І ні в кого у світі не має залишитися сумнівів, що російська армія залежить від військової допомоги К Н Д Р. Путін почав три роки тому з ультиматумів НАТО і намагання переписати історію, а тепер він не може без такої військової допомоги від Пхеньяна. Україна готова передавати Кім Чен Ину його людей, якщо він може організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії. Для тих солдатів із Північної Кореї, які не захочуть повертатися, можуть бути й деякі інші шляхи. Зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейської про цю війну, отримають таку можливість.
Полонені, яких ви бачили на відео вище, дійсно є винятком з правил, адже захопити північнокорейських солдатів у полон не так і просто. Історія, яку, зокрема, розповіли бійці С С О, коли КНДРівець хотів підірвати їх усіх, далеко не поодинока. І це не лише спосіб розправитися із противником. Це сталося б у будь-якому випадку, бо солдати К Н Д Р повністю зазомбовані. Там кожен солдат про всяк береже гранату чи останній патрон, щоб вбити себе, аби тільки не потрапити у полон. Бо потрапляння у полон для північно-корейського військового прирівнюється до зради країни, лідера та всіх ідеалів, які пропагує держава. Таке переконання прищеплюється громадянам К Н Д Р із раннього віку, а потім закріплюється під час військової служби. Про це, зокрема, розповідає Лі Сон Мін, експерт із Фонду прав людини в Нью-Йорку, який у дві тисячі дев'ятому році втік із Північної Кореї. У коментарі агентства Associated Press він зазначив, що ця ідеологія починає формуватися ще з дитинства і стає невід'ємною частиною військової підготовки. Солдатів вчать берегти останній патрон, аби уникнути полону, наклавши на себе руки.
Через ганьбу, пов'язану із капітуляцією, героїчні солдати повинні берегти останні кулі, щоб накласти на себе руки.
Лі Сон Мін також зазначив, що більшість північних корейців взагалі не знають реальної ситуації у світі. Він демонструє фотографії загиблих північнокорейських військових своїм знайомим, які залишилися в К Н Д Р. Але ці зображення часто сприймаються зі здивуванням. Але і північно-корейські солдати, які дорвалися до інтернету вперше в житті, часу дарма також не гаять. В перерві між боями ті нічого кращого не придумали, аніж знімати тіктоки на фоні російського прапора та портрета недовеликого руського диктатора. До прикладу, ось цей.
Мобільні телефони в КНДР існують, але вони переважно працюють у внутрішній мережі. Місцеві телефони не мають доступу до інтернету і навіть до міжнародних дзвінків. Це своєрідний закритий інтернет, який містить лише строго відфільтровані та створені урядом ресурси. Але приїхавши до Росії, цей чоловік вирішив стати справжнім тік-ток. Схоже, у кадирівських клонів з'явилися конкуренти, вони вже наступають на п'яти. Нічого й додати, як то кажуть. Однак не варто недооцінювати ворога, адже залучення військових Північної Кореї до війни проти України у будь-якому випадку несе пряму загрозу. А обмін інформацією між двома диктатурами дає КНДР змогу здобути важливий бойовий досвід, щоб підготуватися до військових дій проти сусідів. Це підтвердила і заступниця постійного представника США при ООН Дороті Каміла Ши. Дипломатка нагадала, що понад дванадцять тисяч північнокорейських військовослужбовців перебувають у Росії, де минулого місяця почалися бої проти українських військ у Курській області. КНДР має значну вигоду від отримання російського військового обладнання, технологій і досвіду. Північна Корея, ймовірно, прагнутиме використати ці вдосконалення для просування контрактів на продаж зброї та військову підготовку в усьому світі. Своєю чергою посол Південної Кореї в ООН Хван Джун Кук назвав солдатів Північної Кореї, по суті, рабами Кім Чен Ина, яким промили мізки, щоб вони пожертвували своїм життям на далеких полях битв, аби зібрати гроші для його режиму і отримати передові військові технології від Росії. А голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко в ефірі Суспільного повідомив, що північні корейці готуються до масштабної війни та будуть нарощувати свою присутність в Росії, але це не для її захисту. Війська КНДР вважають цю війну визвольною від західного імперіалізму. У них є віра в те, що вони в майбутньому понесуть ідеї комунізму, соціалізму, свою ідеологію на весь світ. Ба більше, Кім Чен Ин вже навіть заборонив жителям Північної Кореї їсти хот-доги, які нібито є частиною небажаної західної культури, і їх приготування або продаж – це тепер також злочин. Він заявив, що подача хот-догів тепер буде вважатися актом державної зради. А от Іван Тимочко абсолютно погодився зі словами президента України щодо того, що КНДР може направити на війну ще тридцять-сорок тисяч солдатів, а можливо і півмільйона. Він додав, що зараз їх точно не переведуть, бо це буде проблема для Росії. Їх будуть системно заводити в Росії, обкатувати. Ті, хто виживатиме, за його словами, будуть їхати в Північну Корею та готувати вже свої підрозділи в сучасних умовах ведення бойових дій. Інші будуть здобувати досвід, і такий кругообіг буде формуватися. На даному етапі вони почнуть це робити на рівні з'єднань, бригад, потім дивізій, потім якихось оперативних корпусів і так далі.
Тобто КНДР буде нарощувати свою присутність у Росії. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте раніше заявляв, що ядерні і ракетні технології, які Росія передає Північній Кореї в обмін на отримання озброєння та північнокорейських військ, можуть загрожувати Європі та США. Як підкреслив генеральний секретар Альянсу, не треба бути наївними, бо існують всі підстави стверджувати, що ядерні і ракетні технології потрапляють до Північної Кореї, і тепер існує ризик, що КНДР застосує їх. Це може становити не лише загрозу для Європи, материкової частини США, а й для сусіднього регіону, включно з Південною Кореєю та Японією. Втрати військових із Північної Кореї, які воюють проти українських сил, нині становлять понад чотири тисячі осіб пораненими і вбитими. Такі цифри озвучив президент України під час засідання у форматі «Рамштайн» дев'ятого січня. Режим Кім Чен Ина змушує родини загиблих на Курщині бійців підписувати документи про нерозголошення. Родичам загиблих також забороняє спілкуватися між собою. І що цікаво, влада КНДР називає участь у війні проти України священними навчаннями. А режим Кім Чен Ина стежить за настроями родин, які отримали свідоцтво про загибель родича у бою, і вживає заходів, щоб запобігти поширенню інформації. Про це, зокрема, повідомляє видання «Вільна Азія». Режим Північної Кореї нагороджує сертифікатом воїна родини солдатів, які загинули під час участі у війні або під час бойової підготовки. Сім'ї загиблих військових отримують пільгове забезпечення від держави, а нещодавно влада Північної Кореї викликала сім'ї загиблих і нагородила саме таке слово. Нагорода вживається у КНДР їх сертифікатами воїнів, не повідомивши жителям, що серед загиблих є ті солдати, яких відправили до Р Ф. Також кількома днями раніше речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що російські та північнокорейські командири ставляться до північнокорейських військ як до витратних матеріалів, і замість того, щоб здатися, північнокорейські солдати вчиняють самогубство або страчуються своїми ж колегами. Це було зроблено для того, щоб члени сім'ї, які залишилися в рідному місті, не були в невигідному становищі. Більше того, відправлення військ на російський фронт відбувалося таємно. Варто пригадати історію з північнокорейськими військовополоненими під час Корейської війни, яких влада КНДР не прийняла, навіть якщо вони повернулися після того, як заперечили свій намір залишитися в Південній Кореї. В'язні, що поверталися, мали пройти сувору ідеологічну перевірку та перевиховання, під час якого вони мали довести свою лояльність режиму. У результаті солдати, які повернулися, були соціально ізольовані або віддані під нагляд, що призвело до серйозних збитків не лише для них, а й для їхніх родин. Часто вони ставали жертвами підозр у співпраці з ворогом. Також багатьох із них піддавали допитам, відправляли до трудових таборів чи навіть страчували. Та як не крути, поява північно-корейських військових у російсько-українській війні – це тривожний сигнал, який виходить далеко за рамки локального конфлікту. Це відкритий виклик міжнародній системі безпеки, яка опинилася перед новою формою гібридної агресії, де диктатури зливаються у симбіоз для руйнування демократичного світу. А президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв про те, що на КНДР може повпливати Китай.
За його словами, якщо Китай щирий у своїх заявах, що війна не повинна розширюватися, потрібен відповідний вплив на Пхеньян. А як думаєте ви, хто може зупинити Путіна та Кім Чен Ина? Напишіть нам у коментарях, а ми бажаємо сил нашим захисникам та віримо у них. Не забудьте підписатися на наш канал та ставте вподобайки, аби не пропустити нові випуски. Слава Україні, слава З С У, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!